Мій любий український захисник, сьогодні потрійне свято Україні. Ми знаємо, від свята ти відвик, бо за свободу знову стоїш нині.
Моя країна, дякую тобі, що ти відважний, сильний та хоробрий. З тобою не страшні нам вороги, з тобою нас чекає світлий обрій.
Чекає небо мирне голубе, ми вірим, його ти відвоюєш. Ми просимо лиш бережи себе, герої треба нам живими, чуєш?
А я вареники з бабусею ліплю. Вони поїдуть на передову, щоб захисник не був голодний мій. Козак повинен ситий йти у бій.
Я мрію вже про зустріч із тобою, мій захисник, моя надія і віра, ти вийдеш переможцем з того бою, в тебе вірить наша Україна.
Мій захисник, спасибі, що мали змогу ми з мамою овочі в банку крутити. Приймайте від мене овочеву допомогу. Не будуть на фронті голодні солдати. Та вірю в Бога і буду молити, щоб ця передача була остання.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я тебе ще більше всього знаю. Знання – це сила, і я тобі це доведу. Ти повертайся, я на тебе чекаю.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маємо можливість шанувати героїв загиблих квітами у вінку, хвилину мовчання їм подарувати.
Спасибі тобі, мій захиснику, що це іграшка, що він не справжній, але я маю мрію бути таким, як ти, відважним. Спасибі тобі, що нас захищаєш, якби ці руки справжніми були, все зміг, і ти прекрасно знаєш. Зброю цю тобі передали.
Спасибі тобі, мій захиснику, що вишиванку нині приміряю. День перемоги одягну таку. Все буде Україна, точно знаю.
А ми тримаємо в руках теж Україну, бо ми за правду, за мир, за свободу. Захисники зупинять війну та руїну, вони всі не дарма козацького роду.
Спасибі кажемо тобі, наш захисник, що маємо можливість прапор цей тримати. Жовто-блакитний вишитий рушник чекає з нами, щоб тебе зустрічати.
Із хлібом сіллю, святковим короваєм тебе зустріне українець кожен. Ми переможну пісню заспіваємо. Слава Україні! Героям
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість до школи ходити. Завдяки тобі я до школи ходжу, заради перемоги я буду навчати.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я можливість маю гроші назбирати. Вже небагато, я допоможу, можливо, тепловізор ще один придбати.
Помолюся за тебе, мій захиснику, щоб воїни були усі здорові. Попрошу я покрову пресвяту, не проливай козацької ти крові.
Ти житимеш у пам'яті завжди, адже життя віддав ти за незалежність, залишив на землі свої сліди. Подяка наша більше, як безмежність.
Спасибі тобі, мій захиснику, що я улюбленою справою займаюся, хобі розвиваю, тобі допоможу, грошей назбирати намагаюся. Комусь потрібні будуть ці роботи, продам їх я лиш ради ЗСУ, і неважливо, для якої роти, я в перемогу свою частинку внесу.
День захисника б сьогодні відзначав, а ти, наш герою, у домовині. Своє життя не просто так віддав, щоб вільні ми були, живі й щасливі.
Спасибі тобі, мій захиснику, що маю можливість у храм я ходити, що свічку щораз я ставлю святу, щоб вільні й щасливі могли усі жити.